Наша праця дуже потрібна, хоч, як багато хто вважає, непомітна, тому що зв'язок – це зараз як інтернет. І якщо він є, його ніхто не помічає, і це як даність. Але якщо його нема, то хаос, анархія, і ніхто нічого не може робити.
Олександрові 31 і вже рік він зв'язківець на Донбасі.
Тому що останнім часом ми бачимо, що ніж командування, щоб обладнати.
Родом з Кривого Рогу, жив і працював у столиці. Після початку повномасштабного вторгнення відвіз родину та пішов до військкомату. Згодом за власною ініціативою потрапив на схід.
В Лиманській операції я брав участь як связист полку, тож ми забезпечували зв'язок з нашими передовими підрозділами та організовували роботу польового штабу. Бувало таке, що навіть під обстрілами треба було мотати кабелі, щоб налагодити зв'язок, тому що були активні зіткнення і кожна хвилина стоїла чогось життя.
Олександр каже, саме зв'язківці починають працювати на місці майбутнього штабу одним із перших.
Нам треба знайти, де виставити ретранслятори, і оборудувати польовий штаб. Ми займаємося тим, що буває, виїжджаємо на наші позиції, щоб підшаманити станції бійців, якщо вони не мають змогу привести їх на штаб.
Саме завдяки роботі зв'язківців, додає гвардієць, командування швидко отримує інформацію про ситуацію на фронті, а бійці – відповідні вказівки.
Слухати ефір, коли проходять активні бойові зіткнення, тому це як важко морально, тому що ти знаєш, що там відбувається, в тебе там друзі, знайомі, побратими. Головне розуміти, що ти маєш бути тут, за цією станцією.
День військ зв'язку в Україні відзначають 8 серпня. Олександр побратимам зичить, аби в ефірі скоріше лунало одне слово – перемога.
Моя мрія – це перемога, і я вважаю, що це мрія всієї країни, всіх чоловіків, які зараз в армії. Тож я намагаюся її наблизити, як тільки можу.
Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.